Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Війська РФ атакували ракетами об'єкт енергетики у Павлівській сільській громаді Запорізького району. Загалом впродовж доби окупанти завдали 279 ударів по 8 населених пунктах області. Зафіксовані влучання по приватних і багатоповерхових будинках, вибуховою хвилею зруйновані господарські та гаражні приміщення. Надійшло 17 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Окупанти завдали 279 ударів по восьми прифронтових населених пунктах області, 214 артобстрілів та 46 БПЛА різної модифікації тероризували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку, Оріхів, Новоандріївку. 17 житлових будинків та об'єктів інфраструктури зазнали руйнації.
Незаконне судилище двох жителів тимчасово окупованого Мелітополя влаштував рашистський режим за буцімто передачу даних про пересування ворожої техніки. Маргариту Харенко і Сергія Авраменка ув'язнили на 16 та 20 років, повідомив очільник області Іван Федоров.
Наразі у російському полоні перебувають понад 1000 мелітопольців. Точна кількість невідома, адже окупанти приховують, де і кого утримують. Триває збір даних про колаборантів на ТОТ. Задіяні СБУ, Нацполіція, прокуратура. Жоден зрадник не уникне відповідальності.
Тим часом на Запорізькому напрямку спецпризначенці штурмового загону «Омега» ліквідували ворожу техніку. Бійці обійшли РЕБ та артилерію окупанта та безпілотником знищили дві гаубиці та міномет. Ще одну гаубицю знищили аеророзвідники 23-ї окремої бригади «Хортиця».